Також не прибули обвинувачені Костенко Олександр Михайлович, Бахматюк Олег Романович Лукасов, згідно статті сорок три К П К України. Не прибули захисники Дорошенко Костянтин Костянтинович, Бойко Петро Анатолійович, Зеницький Дмитро Петрович, Солоненко Семен Олександрович. Викликали з причин, які не повідомляли, крім захисника Зеницького Дмитра Петровича, направив, що перебуває в іншому провадженні. До того ж, захисник Мироненко В'ячеслав В'ячеславович бере участь у судовому засіданні, використовуючи власні технічні пристрої. Фіксацію судового засідання здійснюється за допомогою системи І СІКС В К З К П К України.
Для новоприбулих учасників судового процесу доводжу до відома, що дане кримінальне провадження об'єднане вже розглядає колегія суддів ВАКС у складі головуючого судді Галабали, суддів Крикливого, Нагачевського та секретаря судових засідань Туровець і раніше оголошених секретарем прокурора та захисників. Чи на даний момент будуть до когось відводи новоприбулі учасники?
Відсутні, ваша честь, мене.
Відсутні.
Ні, ваша честь.
Немає, пан Сухов, немає. Відсутні. М? Немає. Гаразд, оскільки у нас не представлена сторона захисту Романа Михайловича, тому е, можливості проводити судове засідання, на превеликий жаль, сьогодні не маємо. Е, є якісь організаційні, технічні питання, які треба з'ясувати, може якісь документи подати хоче хтось.
Та, ваша честь, ми там написали щодо п'ятого засідання на п'яте, яке призначено.
Будь ласка. Угу.
У нас там так само в ВАКСі одно на інше накладається засідання, тому прохання зняти п'ятого числа засідання.
Е.
Та, там у нас справа Вішньов, директор СІТАМ, це.
Угу. Угу. Там
А вона відбудеться?
І справа, ну, нібито да, поки що немає інформації, і справа по Укрбуду.
ми
Там у нас одна на іншу накладається.
там є. Є прохання взагалі глобально. Ви один захисник чи ні? Чи є ж декілька захисників? Я веду до того, що, що е, коли в обвинуваченого є декілька захисників, ми уклінно просимо е, інших захисників з'являтися на засідання і проводити засідання за відсутності ваших колег, і надаємо тоді можливість виступити е, по питаннях поточних просто на наступних судових засіданнях. Для того, щоб не зривати, почекайте, пане Сухов.
Ні, ваша честь,
Тобто ми засідання проводимо, потім, якщо ви бажаєте висловитись з приводу питання, які ви не могли висловитися протягом на засіданні, коли були відсутні, ми, суд надає таку можливість. От і все. Єдине, що в пана Лошакова також відпустка, та пан Лошаков, вона в селі лишається.
Так. Так, все.
Тому ми йому на зустріч підемо і це засідання знімемо, знімемо з розгляду. Тому п'ятого березня не буде. Але просто на майбутнє майте на увазі, що ви пишете, кажете, я є не єдиним захисником, або просто не пишете, ваші колеги повідомляють, ми слухаємося, слухаємо далі. Тобто, ну, на жаль, Ціна, ціна зриву дуже, кожного засідання дуже висока.
Ну, я, я все розумію, але засідань чимало призначено, і ті засідання вони були призначені раніше, тому ми і повідомили про те, що ситуація така склалася.
Угу, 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 угу.
От ми ж про ці засідання дізналися вже постфактум, бо вони раніше призначалися, але ми в цьому процесі.
Я так, я звичайно, я, я розумію. Рятує тільки то, що у вас команда захисників, відповідно, ми, ми сподіваємося, що ви також з розумінням поставите до того, що ми підлаштовувалися під тих, під той склад учасників, який був станом на початок, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, Ваша честь, ми безумовно будемо намагатися бути продуктивними в цьому питанні і не зловживати цим, але може бути і таке, що будуть такі засідання, на яких потрібно бути присутніми там.
Угу. Угу. Окей.
Тому
Тоді бачимося вже двадцять шостого лютого, так? двадцять шостого лютого. Там що там?
понеділок у нас наступний.
Ага, так, двадцять шостого лютого. Наступне засідання двадцять шостого лютого. До побачення, будьте здорові.
А, чекайте, а двадцять... А, двадцять...
двадцять третього не буде.